Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцять перше квітня. Е, зараз покажу вам ці тестові сім'ї, які я планую збирати пилок весь сезон. Ця сім'я трішки до корпуса ще не добирає. Зараз глянемо на її стан. Е, планую сьогодні зробити перше таке розширення, вирівнювання всієї пасіки. Так, перша рамка, та що медова, дуже багато наприску свіжого, я так розумію, зараз сади цвітуть і несуть більше нектар, ніж пилок. Друга рамка від краю повністю вся засіяна, вся в яйці. Потрібно розуміти, що ця рамка приготовлена теж під засів. Пилок, нектар, ну нектарчик вони виберуть, я її лишаю під засів, а сюди даю трішечки медову, тому що недостатньо кормів. Е, приніс ось на пасіку такі медові рамки. Планую розширятися сьогодні і медовими, і сушниною. Але про це все, е, це буде про це все в другому відео. В цьому відео лише будемо дивитися на стан сімей, які працюють на пилок. Так, друзі, все. Відкрив трішки мед, розпечатав вилочкою. Даю медову рамку, а та, яка вже була крайня медова, вона вже лишається як, як для засіву буде, як по типу розширив гніздо кормовою рамкою. Наступна сім'я буде зараз оця, вона трішки сильніша. І якщо зараз я побачу, що тут на семи рамках повністю засіяно, тоді будемо підсилювати ось цю, вона трішки слабіша. Цеглина ззаді – це мітка про те, що сім'я слабіша і її потрібно трішки підсилювати. Ну тут бджоли непогано. Це перша кормова. Так, медок в них є, і свіжий, і пилок є. Мене цікавить, звісно, що більше пилок, тому що це тестові сім'ї, які працюють зараз на е, пилкозбірниках донних. Так, ця рамочка в нас повністю засіяна, повністю вся в розпліді, з цієї сторони вже печатають. Добре, це мені вже подобається. Зараз подивимось наступну рамку. Зараз потрібно знайти максимально печатний розплід і максимально, щоб його було е, багато, щоб підсилити слабкішу сім'ю. Зараз все, все покажу, як це відбувається.
Тут є і відкритий, і печатний. Я хочу знайти максимально печатний. На руки сідають. Вони не жалять, але на руки сідають. Ну, зараз восьма година ранку. Я трішки рано зайшов на пасіку. Потрібно було б хоча б годинку зачекати. Ну, ось ця рамка більш печатного, але недостатньо скільки, скільки мені б того хотілося. Зараз ось цю глянемо. Ну, ось цю, дивіться, чудовий засів печатний є і з цієї сторони, і з цієї сторони. Е, чи буду я трусити бджолу? Якби я матку побачив на якійсь рамці, я бджолу б не трусив. А так як я матку не побачив, тому я вимушений бджолу труснути, щоб не перетягнути матку туди. Вжалила бджілка, але нічого страшного в цьому немає. Так, що я тепер роблю? Я зараз відкриваю цю сім'ю і роблю наступне. Ось цю рамку, яку я щойно забрав з цієї сім'ї, поки що ставлю за гніздо. А звідси я заберу максимально відкритий розплід. Це кормова, але тут є і трішки розпліду на крайній рамки. Наступна рамка. Вони зараз на чотирьох рамках. Наступна печатний розплід. Ось на цій рамці я бачу, матка ходить. Тому цю рамку я чіпати не буду. Дивлюсь наступну рамку, яка вона вигляд має. Тут теж печатний розплід. Ну і в більшості своїй яйце і лічинка. Тому зараз ще гляну ту крайню, я на ній теж бачу розплід. Подивимося, яка там ситуація. Ну тут вона така, по типу медова, з однієї сторони трішки розпліду і відкритого. Мабуть, я цю все-таки заберу. Ось таку. Невелика кількість печатного, відкритий медок.
Чому таку? Тому що тут мінімальна кількість печатного розплоду. І тепер цій сім'ї ми його поставимо. Давайте зараз цю вже закриємо сім'ю. Що ми тут робимо? Ми по типу забрали крайню, вона якби з медком трішки була. Ось цю крайню їхню, яка в них тут і була, ми ставимо її крайню із цієї сторони, щоб вона з одної сторони з медом, а з другої сторони там небагато розплоду є. Потім беремо цю рамку, яку щойно забрали з сильнішої сім'ї. Ось таким розплодом ставимо крайню її. І все. І піджимаємо цю сім'ю назад. І більше тут поки що нічого не робимо. Так, все, друзі, закриваємо зараз цю сім'ю. Ставимо цю рамку, яку щойно забрали з цієї сім'ї. І ставимо цю їхню рамочку, яка була з одної сторони засіяна. Ставимо ближче до гнізда, щоб матка її засіяла і з другої сторони теж. Сьогодні вже двадцять восьме квітня. Зранку було мінус три. Зараз вітру нема, бджоли гарно обльотуються. Ще з тринадцятої години йде обліт. Зараз глянемо на наші тестові сім'ї, які працюють з донними пилкозбірниками. Задача така: наявність пилку подивитись і що відбувається з розплодом. Сім рамок стоїть. Сьома рамка медова, свіжий наприск, старий мед є. Шоста рамка повністю засіяна, яйце. І з цієї ось і матка ходить на сьомій рамці, верніше на шостій рамці. Ось ходить маточка. Сподіваюсь, на камеру вона попаде. Бистро розплід назад ставимо, верніше яйце. Дивимося розплід. Розплід є. Розплід є. Матка сіє, матка сіє. Це добре. Зараз з цієї сторони глянемо крайню рамку. Пилок, пилок. Шукаємо пилок. В якій кількості пилок? Медок є і є пилок. Є і пилок, є і медок. А ну на другій крайній.
Зараз глянемо і на цій ось рамочці. Тут у нас розплід, тут у нас пилок. Пилок є, пилка вистачає. І тут у нас є пилок. Добре. Далі. Передивимось цю сім'ю, тому що цікаво по пилку. Розплід є. Розплід непоганий. Зараз сюди рамочку сушнинки підставимо. Так, розплід є. Е, сказати, що тут зайвий пилок, так сказати нельзя. Розплід є, але пилок є. Сказати, що його тут немає, так теж сказати не, не можна. Він тут є. Далі дивимось. Далі ця рамочка з яйцем. Ми щойно її оглядали. І ця крайня рамка. Медок є. Ну, є й пилок. Його небагато, але він є. Поки ще він є. Подивимось, як далі буде. Мабуть, я цю рамку зроблю їм ось сюди по типу під засів матки поставлю. А сюди дам зараз крайню медову рамку їм. І ще одну медову дам. Нехай буде. Зараз і цю глянемо. З цієї сім'ї минулого разу ми давали сюди рамку розплоду. Ну, ця сім'я трішечки ніби як сильніша. Зараз подивимось, як вона виглядає на сьогодні, на двадцять восьме число. Що тут з пилком, що тут з розплодом. Мені теж цікаво. Це такий ніби експеримент для мене особисто по збору пилку. Так, ця рамочка посіяна. Є і яйце, є і печатка. В принципі, з цієї сторони повністю відкритий. Це, скажімо, друга від краю. Ну, або сьома від краю, кому як удобно, так і рахуйте. Крайня рамка. Крайня рамка є наприск меду, але пилку я в цій рамці не бачу. А з цієї сторони взагалі рамка майже суха. Нічого з кормів я не бачу. Я, мабуть, їй дам зараз під розширення. Так, ця рамочка повністю засіяна. Я бачу яйце. Так, повністю засіяна рамка. Добре, що ця рамочка засіяна.
І відкритий тут. Що я роблю зараз? Ось цю печатку темну я. А, тут ось, до речі, матка на ній ходить. Матка не мічена. Якщо буде видно, ось маточка ходить. Зараз я її ставлю крайньою рамкою. А ось цю, яка була крайньою по типу кормової, я її віддам під засів. Але спочатку гляну, що робиться ось з цієї сторони. Я тут давав під розширення. Так, тут повністю засіяно, добре. Добре, мені нравиться. Подобається, верніше, якщо так. Крайня рамочка. Крайня теж майже без корму. Геть-геть трішечки корму. Ну, корм під'їдають, під'їдають. І що робити? Потрібен корм. І що робити в такому, такій ситуації? А в такій ситуації я роблю тепер цю крайньою. Тільки так. Е, даю цю теж ніби в гніздо для розширення буде, для матки, для засіву. Ну, прийдеться, мабуть, давати другий корпус. Ну, більше я нічого тут другого не розумію, як з ними. І забрати ці рамки теж нельзя, потрібно матки кудись сіяти, тому що все, решта рамок вся засіяна. А потрібно їм корми. Я бачу, що їм тут недостатньо кормів. Ця теж засіяна. Пилок, пилок. Ну, пилок. Е- зайвого пилку нема. Ну, це тестові сім'ї. Тому поки що так і буде. Тут теж поки що зайвого пилку я не бачу. Добре. Даю цю рамочку сюди матки під цю сторону. З тієї сторони буде одна рамка під засів і ось з цієї сторони ставлю їй теж під засів. І змушено, змушено даю другий корпус, тому що потрібна корма, а поки що вже ставить їх в перший корпус нікуди. Так, друзі, приготовив другий корпус. Зараз вам покажу. Е, восьмирамковий вулик розширюю лише корпусами. По рамковому і заставними не граюсь. На то вони і восьмирамкові, щоб працювати корпусами.
Поки що вони в тестах, четвертий рік в тестах восьмирамкові. Ось такі крайні рамочки, повністю медові, медок відкрив з однієї сторони і з другої сторони. Дві крайні, повністю такі медові рамочки. Є і е, жидкий мед, є і трішки густіший. Ось така сушнина є і без меду взагалі. А є ось така сушнинка і з невеликою кількістю медку. Вчора я пилок не відбирав у них. Вчора була взагалі непогода, вони майже і не літали. Сьогодні, ну, таке потепліло, але зранку було мінус три. Кількість пилку ось така.